Перемога, я б не сказав, що така прям легка. Команда Маріуполя, мені здається, в першій половині матчу показувала дуже гідний супротив, тому можу їм подякувати. Тренер молодець, дав гарну установку. А на трибунах була гарна атмосфера, вболівали і за команду суперника, і за нас, тому ну, гра вийшла доволі цікава. І ну, дуже добре вийшло, що за довгий проміжок часу ми все-таки змогли приїхати в Київ і зіграти матч.
Ми намагалися ми старалися сьогодні не перемогти, а набратися форми для наступних ігор, так, для Суперліги, а також для Кубку України.
Це перша офіційна гра нового сезону. Після підготовки такої інтенсивної вийшли на гру нарешті, і Маріуполь дещо перший період нав'язував нам боротьбу, дещо навіть було дивно, що вони грають з нами пресинг, але це нас тільки підзадорило. І перший період, я думаю, все-таки був трошки провальний з нашої сторони, але другий період ми все-таки вже налаштувались, трошки привикли до басейну, все-таки перейшли з маленького на великий, пристосувались до води, і показали свою гру, яку ми мали показати ще з першого періоду.
Трошки вийшло скомкано, але і треба віддати належне, команда Маріуполя була налаштована на бій. І то, що ми трошки нагружені, ми після закладання бази, скажімо так, працювали потужно з нагрузкою великою. І, відповідно, трошки хлопці підсівші фізично, але загалом розкачалися після першого періоду, почали грати в свою гру, робити контратаки.
Звісно, що не вдалося, результату нема. Із положительного це перший період, мабуть, і то перший період там Волончук потягнув декілька пенальті. Із положительного це те, що ми змогли забити цій команді 10 м'ячів. Це ну, зовсім могло би вистачити, щоб виграти. Якщо б ми не наробили стільки помилок, помилки, откровенно говоря, от, навіть опитних гравців мені не розумілі.
Дуже добре, що Маріуполь є. Динамо, ну, така середня гра, не дуже, що ну добре все. Саме, що є Маріуполь, і Маріуполь добре грає. Вітаю Динамо. Дуже гарна гра. Ну, дякую.